Мобільний телефон – така звична річ, яка замінила нам телевізори, пошту, комп'ютери, камери та фотоальбоми. За допомогою телефонів люди навчилися тримати контакти на відстані. Пригадую, як щиро радів у ковідні часи, коли побачив, як глухонімі люди спілкуються через відеозв'язок, використовуючи звичайний мобільний інтернет. Що розвинутіше технології, то більше у телефонів можливостей. Хто б міг подумати, що за допомогою простого телефона можна створити для себе образ, у який інші будуть вірити, що за допомогою телефона можна розкрити злочин. Що ж, детективи, час братися за лупу. На сторінці Лієн Маккі у інстаграмі її життя з чоловіком видавалося ідеальним та казковим. Дорогі готелі, мальовничі пейзажі, вишукані ресторани та щаслива родина, як і у всіх, хто активно завантажує нові фото у свій профіль. Однак насправді її чоловік був холоднокровним монстром, ба більше, він був працівником поліції, який скористався своїми навичками, щоб приховати свій злочин. Мама трьох янголяток. Даррен та Ліан Маккі були щасливим подружжям, мали трьох дітей. Здавалося, що їх шлюб міг пережити будь-що, адже він був загартований часом. Разом вони провели вже 13 років та, здавалося, розлучити їх зможе лише смерть. Даррен та Ліан були схожі, навіть покликання у них були подібні. Ліан обіймала посаду констебля-детектива, а Даррен – інспектора у відділку поліції міста Манчестера. Ліан, сусіди та колеги по роботі завжди пригадували як неймовірно добру, чуйну та щиру жінку, люблячу матір та віддану дружину. Їй завжди можна було довіритися та звернутися до неї по допомогу. Своєю чергою Даррена завжди поважали у його підрозділі. Колеги були переконані, що Даррен Маккі був надійним та добропорядним поліціянтом, який з гордістю несе службу на той момент впродовж 21 року. Навіть сусіди, які зазвичай недолюблюють одне одного, вважали Даррена взірцевим громадянином. У 2014 році Даррен та Ліен вирішили переїхати у більш приємний та безпечний район. Однак заощаджень родина мала не так багато, і єдиний будинок, який вони могли собі дозволити, потребував реновації, важкої та затяжної. Відновлення будинку забирало багато часу, і багато роботи було зроблено, перш ніж коробка з цегли та деревини перетвориться на затишний дім.
Будинок забирав і чимало ресурсів. Ліан та Даррен набралися боргів. Їм не вистачало грошей навіть для того, щоб заплатити своїм працівникам, які ремонтували їх дім. Батьки, як Ліан, так і Даррена, допомагали своїм дітям фінансово, однак цього все одно не вистачало. За наступні кілька років подружжя Маккі набрало ще більше боргів, адже вільний час, як не парадоксально це звучить, вони проводили у дорогих ресторанах та готелях, що, як на мене, досить дивно і неграмотно у фінансовому плані. У липні 2014-го подружжя відпочивало у Дормі Хаус, мальовничому пансіоні, номер у якому коштував щонайменше 400 фунтів за добу. Враховуючи зазначене раніше, не дивно, що до 2017 року Маккі опинилися у дуже скрутному фінансовому становищі. Тож, зваживши усі за та проти, пара вирішила оцінити свій будинок. Вони вклали у нього багато роботи. Він був розташований у респектабельному районі, тож ціна за нього мала бути досить високою. Проте Маккі вирішили не просто продати свій будинок, щоб роздати борги та переїхати у скромніше помешкання. Вони вирішили продати та придбати більший дім. У вересні 2017-го Маккі знайшли будинок своєї мрії у Вілмслоу, що у Чеширі. Ціна мрії складала усього-навсього 450 тисяч фунтів. Першого ж дня після переїзду на нове місце Ліен завантажила фото до інстаграму з приписом. Цитата.
Ми у новому домі. Галява та домінос сьогодні в меню.
Ліен завантажувала фото родини одне за одним. Вони здавалися такими щасливими. І жінка хотіла, щоб друзі та родичі це бачили. Вона часто завантажувала фотографії дітей, всієї родини, свого будинку, свого чоловіка, якого мило називала Дазл. Маккі не змінили своїх звичок навіть після переїзду. Вони продовжували відвідувати дорогі заклади та виставляти на показ своє найкраще життя. У той самий час фінансів родини не вистачало на те, щоб покрити їх борги. Щомісяця Маккі виходили в мінус приблизно на 1500 фунтів. Як не дивно, це нікого не зупиняло, бо більше вони вирішили, що треба звозити дітей до Португалії. Тож вони вирушили у подорож за 6 тисяч фунтів. Проте варто зазначити, що фінансами у родині займався саме Даррен. І довгий час Ліан навіть не здогадувалася, яким був стан фінансів родини. Незадовго до придбання нового будинку Ліан дізналася, що Даррен намагався отримати позику у розмірі 10 тисяч фунтів. Проте Даррен усіляко це заперечував, ба більше він переконав свою дружину в тому, що хтось, очевидно, намагався незаконними шляхами отримати гроші, видаючи себе за нього. Даррен пообіцяв, що обов'язково з усім розбереться. Пізніше він навіть запевнив Ліан, що питання вдалося вирішити, а винного покарали.
Через деякий час стало відомо, що то був не поодинокий випадок. Даррен продовжував розповідати дружині історії про те, що з їх фінансами усе добре, що борги майже всі виплачені, та що турбуватися взагалі немає про що. Нібито він про усе подбав, і більше не треба буде звертатися по допомогу до батьків. Звісно, це все була омана, в яку Ліен охоче вірила. Адже насправді борги родини росли кожного нового місяця. 28 вересня 2017 року у двері будинку Маккі постукали. Даррена у той час не було вдома. Гостя впустила Ліен. У проході з'явився кур'єр, що доставив неочікуваний пакунок. Тож Ліен розписалася за нього. Жінка не чекала на посилку, тому здивувалася. Коли Маккі зазирнула усередину, вона здивувалася ще більше. Адже у пакунку вона знайшла свій власний паспорт, а на конверті була вказана електронна адреса, прив'язана до її імені. Однак імейл їй не належав. Ліен швидко збагнула. В одну мить вона зрозуміла, що її життя було великою оманою. Даррен викрав її паспорт, щоб отримати виписку про її доходи. Цю особисту інформацію він використав, щоб отримати позику у розмірі 54 тисяч фунтів. Що цікаво, він це зробив просто зі свого робочого місця, скориставшись службовим комп'ютером у відділку поліції. Зрозумівши, що зробив її чоловік, Ліен написала Дарренові повідомлення, у якому назвала його брехуном, та розповіла про отриманий пакунок. Тоді Даррен зірвався з роботи та попрямував просто додому. Ліен своєю чергою мала вийти на зміну о 15-й годині. Однак на роботі вона так і не з'явилася того дня. Власне, вона більше ніколи не з'являлася на роботі. Що ж сталося? Ви, мабуть, здогадалися. Розправа. Достеменно невідомо, що сталося насправді у той день, адже Даррен так ніколи й не розповів, що він зробив. З поліційних рапортів та судових документів відомо, що Даррен Маккі повернувся додому раніше з роботи та задушив Ліен. Аутопсія встановила, що він душив її з такою силою, що зламав жінці кілька кісток в області шиї та залишив кілька великих забоїв на обличчі. За візерунком синців довкола губ експерти встановили, що Даррен закривав рота дружині рукою, ймовірно, щоб ніхто не почув її крик. Переконавшись, що Ліен змінила площину буття на перманентно горизонтальну, Даррен почав міркувати над подальшими своїми діями. І на відміну від інших чудовиськ у людській подобі, яких ми з вами досліджували на цьому каналі, Даррен Маккі мав перевагу, бо був поліціянтом. Він розумів, на що звертатимуть увагу детективи та де саме шукатимуть докази, знав, як працюють слідчі та спеціалісти, мав безпосередній досвід роботи з ними та знав, як поліція використає камери відеоспостереження у ході розслідування.
Він видалив з телефона Лієн інформацію про вихідні дзвінки на його номер за ранок, а також він видалив її повідомлення з її та свого телефонів. З власного пристрою він написав їй повідомлення, у якому цікавився, де вона та чи усе з нею добре. Він написав: «Як ти там? Я починаю перейматися». Однак часу на складання та реалізацію плану у нього було не так вже й багато. Вбивця мав у запасі менше однієї години, щоб щось вигадати, адже на 13:30 подружжя Маккі запросило гостей на оглядини будинку. Як незручно вийшло. О 12:45 камера відеоспостереження зафіксувала, як Даррен їхав на авто вздовж дороги. Через кілька хвилин та сама камера зафіксувала, як Даррен повертається додому пішки. Він відігнав машину з тілом дружини в інше місце. Виявилося, що гості прибули раніше, і вони чекали на господарів біля будинку. Тож вони дочекалися, доки Даррен увійде в будинок, і постукали у двері лише після того. Чоловік, який оглядав будинок, пригадував, що Даррен поводився абсолютно спокійно і нормально, ніби не сталося нічого незвичного. Він тримав образ спокою впродовж 40 хвилин до завершення оглядин. Після того Даррен поїхав до школи, щоб забрати дітей. Він безтурботно розмовляв та жартував з іншими батьками біля воріт закладу, після чого поїхав додому з малятами. Ввечері, коли син запитав, куди поділася мама, Даррен відповів: «Вона на роботі». Замітаючи слід. Даррен не поводився дивно чи стурбовано. О 22:30 він вклав дітей спати та сів за кермо автівки Ліен. Її тіло лежало у багажнику. Тоді він направився до ферми Паддок Хілл. Спочатку він збирався викинути тіло дружини у воду, однак, коли він дістався водойми, Даррен зрозумів, що та була недостатньо глибокою, щоб позбутися тіла. Тоді Даррен взяв телефон Ліен та викинув його на фермі, ймовірно, щоб заплутати детективів, як зазначали поліціянти. Якийсь час Даррен катався довкола, аж доки не наткнувся на озеро у Пайтон-парку, достатньо глибоке, щоб сховати тіло. Він дістав Ліен з авто та тягнув її до води близько 360 метрів, після чого поклав її обличчям донизу у водойму. Тоді він повернувся до авто та проїхав близько 1,5 кілометра, перш ніж припаркуватися та попрямувати додому пішки. Йти довелося майже 10 кілометрів. Близько 1:30 ранку, коли Даррен ішов додому, його помітили місцеві патрульні, що об'їздили місцину. Патрульні зупинили Даррена, щоб розпитати, проте Даррен не назвав їм ані свого імені, ані видав ніякої особистої інформації. Він нічого не порушував, тож Патрульні просто відпустили його. Однак вже за 30 хвилин, за неймовірним збігом обставин, поліціянти знову помітили того самого нічного мандрівника, але цього разу на ньому не було взуття. Поліціянти знову зупинили його та розпитали. Даррен видав їм порцію брехні про те, що він повечеряв пляшкою вина і просто не міг сісти за кермо у такому стані, тому він вирішив піти додому пішки. Йти було далеко, а черевики натерли йому ніженьки. Тому він, бідолаха, й вирішив просто кинути їх та піти додому босоніж. Також він додав, що намагався знайти дружину, яка от уже кілька годин не відповідала на його повідомлення та дзвінки. Вона не з'являлася вдома, вона неначе зникла. Патрульні попросили Даррена подзвонити дружині на місці, і він це зробив. Ясна річ, на виклик ніхто не відповів, і пролунав сигнал автовідповідача, на який уже було записано декілька повідомлень від Даррена з проханнями передзвонити йому якомога швидше. У якийсь момент патрульні помітили, що чоловік був одягнений у штани від поліційної форми, і попросили пояснити це. Дарренові довелося розповісти, хто він насправді. Патрульні не могли кинути колегу у скруті, вони відвезли його додому. Зникла. О 4:00 ранку вони повернулися розпитати Даррена про його, ну нехай буде, зниклу дружину. Вони запропонували спробувати знайти жінку через її телефон за допомогою вбудованої програми з пошуку на айфоні. І це допомогло. Телефон Ліен знайшли майже у розрядженому стані біля озера Падок-Хілл. Проте самої Ліен, на жаль, не виявили. Телефон жінки забрали до відділка та почали вивчати, щоб за допомогою даних з апарату спробувати встановити, що ж сталося з Ліен Маккі. Вже скоро поліціянти повернулися до будинку Даррена, щоб арештувати його. Маккі не опирався, бо у тому не було ніякого сенсу, однак він намагався щось приховати. У той самий момент він активно прав одяг, що привернуло увагу поліціянтів. Цей одяг оперативно дістали з пральної машинки та відправили на експертизу. Також правоохоронці оглянули будинок та знайшли ще більше важливих зачіпок. Даррена відвезли до відділка для допиту. Він розповів, що гадки немає про те, що сталося з Ліен. Вони буцімто з нею посварилися у день її зникнення, після чого жінка та Даррен сіли у авто Ліен і поїхали геть без конкретного пункту призначення. Після того Ліен, мовляв, висадила його біля дороги, бо дуже на нього розсердилася, і Даррен був змушений пішки йти додому. Слідчі не повірили у цю історію, адже вона не збігалася з інформацією, яку вони отримали з мобільного телефону. Геодані показали, що Даррен та Ліен разом виїхали з їх будинку до ферми Педок-Хілл. Цю інформацію співставили з історією повідомлень, і виявилося, що Даррен писав повідомлення дружині, сидячи з нею в одній машині.
Тож історія Маккі посипалася моментально, як і попередня версія поліціянтів. Згідно з первинним варіантом подій, Ліен могла стати жертвою незнайомця, однак те, що Даррен намагався ввести поліціянтів у оману, швидко розставило усе на свої місця. Слідчі оглянули маршрут Даррена та наткнулися на сміттєвий бак, у якому він залишив своє взуття. На кросівках підозрюваного було виявлено сліди ДНК Даррена та кров Ліен. Незабаром поліціянти виявили й тіло жертви. Причиною смерті встановили асфіксію. Коли Даррен зрозумів, що йому не відбрехатися, він вирішив визнати себе винним у вбивстві з необачності. І хоча він і зізнався у тому, що вбив дружину, він заявив, що ніколи не хотів цього робити насправді. Суд з цим не погодився. Даррена Маккі визнали винним в умисному вбивстві та присудили йому довічний термін ув'язнення з мінімальним терміном у розмірі 15 років. Однак суддя вирішив збільшити мінімальний термін Даррена до 19 років з огляду на його професію. Даррен був офіцером поліції, а також через ведення слідства у оману. Довбограй таки не визнав себе винним в умисному вбивстві, попри усі докази, попри те, що він кинув своїх власних дітей на всю ніч, коли замітав сліди, попри те, що він усіляко намагався уникнути покарання, він таки не зізнався у тому, що він це зробив. З його слів, це був просто нещасний випадок. Даррена, вочевидь, цікавив лише його добробут і можливість жити розкішним життям з інстаграму, не дивлячись ні на що. Хто міг подумати, що той самий телефон, який дозволив Лієн хизуватися її життям з обкладинки, допоможе знайти її вбивцю. Дякую за увагу. Бережіть себе. Міг пережити будь-що, адже він був розташований у респектальному, ну хоч не ректальному. Завантажила фото до інстаграму з підпискою. Підпискою. Право... І довгий час Ліен не здогадувалося. Достеменно невідомо, що зламав жінці кілька кісток. Жінці. Він тримав образ спокою впродовж 40 хвилин. Хвилин. Не наткнувся на озеру. На озеру? Що? Телефон жінки. Кек. Однак він намагався. Присудили йому довічний термін ув'язнення з мінімальним. <laughs> Така звична річ, яка замінила будинок <clears throat> Ще разок. І пролунав сигнал автовід... Ух, спека, жах.